Пані Галина – власниця сімейного бізнесу на дев'яносто восьмому кварталі. Разом з чоловіком заснували магазин дитячих товарів «Гулько». В лютому дві тисячі двадцять четвертого року дізналася про можливість участі в грантовій програмі. Не з першого разу, але все ж таки вдача посміхнулася їм. Отримані кошти в двісті п'ятдесят тисяч гривень інвестувала в закупівлю обладнання та товари для магазина. Створила два нових робочих місця. Планує й надалі долучатися до грантових програм для розвитку бізнесу, адже потреба в коштах є завжди.
У двадцять четвертому році, у лютому, ми подали заявку, але з першого разу у нас не вийшло отримати позитивну відповідь, тому ми доробили, переробили і з другої спроби отримали позитивний результат. Сприяли, допомагали, це Саксаганський виконком нам допомагав, відділ відповідний. Дівчата, експерти, спеціалісти, вони допомагали. Всі, які проблемні моменти виникали під час складання грантової програми, вони всі допомогли проблеми вирішити і скласти. Тобто, в принципі, це було легко.
В минулому дві тисячі двадцять четвертому році в Саксаганському районі п'ятдесят три підприємці подали заявки на участь в державній програмі «єРобота». двадцять один підприємець із цієї частини міста отримав підтвердження про фінансову підтримку на суму п'ять і сім мільйона гривень. Для цього в тісній співпраці з Центром зайнятості, Ощадбанком проводять зустрічі та семінари з криворіжськими суб'єктами бізнесу щодо можливості інвестування грантових коштів. За минулий рік провели більше тисячі сімсот подібних зустрічей. Весь необхідний супровід та допомогу надавали фахівці, які роз'яснюють та консультують від написання гранту до його захисту та збору потрібного пакету документів. В дві тисячі двадцять четвертому році загалом по місту сто п'ятдесят один суб'єкт господарювання отримав державні гранти за програмою «єРобота» на суму в майже тридцять сім і п'ять мільйона гривень. Створили понад двісті шістдесят нових робочих місць. Міжнародні гранти отримали шістдесят п'ять підприємців на суму майже чотирнадцять мільйонів гривень.
Ми допомагаємо створювати бізнес-плани і оформлювати всі необхідні документи для того, щоб наші підприємці могли отримати гранти і виконати ті програми, що є робота. І от, е, зараз е, в цьому магазині дитячого одягу вже е, і створено два нових робочих місця і нові е, і обладнання, і отримали розвиток.
Пані Світлана разом з чоловіком заснувала сімейну справу – магазин дитячого взуття «Чобіток», що на Дзержинці в дві тисячі дев'ятому році. Головний товарний асортимент – це взуття для дітей та підлітків віком від шести місяців і до шістнадцяти років. В дві тисячі двадцять четвертому році за порадою подруги, яка теж виграла грант в двісті п'ятдесят тисяч гривень на розвиток власної справи, долучилася до цієї програми. Після отримання своїх коштів в чверть мільйона оновила касове обладнання, меблі, стелажі для товару, створили два нових робочих місця. А ще, окрім соцмереж, невдовзі має запрацювати власний інтернет-магазин для роботи в Україні та за її межами.
Купили EcoFlow, це тридцять чотири тисячі для того, щоб магазин е, працював безперебійно, е, коли відключають світло, для того, щоб можна було працювати і закрити комп'ютер і всі програми, щоб це не, нічого не зламалося. Потім поміняли всі об-, торговельне обладнання, оце столики, оці, ці сендвіч-панелі, білі полички.
В межах металургійного району у дві тисячі двадцять четвертому році п'ятдесят три підприємці долучилися до програми «єРобота», залишивши власні відповідні заявки. двадцять шість підприємців цієї частини міста отримали підтвердження про фінансову підтримку на суму шість цілих один мільйон гривень. Слід зазначити, що подати заявку на отримання гранту можуть як діючі підприємці, так і люди, що не мають досвіду ведення бізнесу. З питань участі у державних та міжнародних програмах та координації дій претенденти можуть звертатися до районних виконкомів або ж до міського управління розвитку підприємства та управління економіки. Анастасія Костенюк, Олександр Фіфілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.